Технічній школі відповідаю за секцію матеріалознавства. Тобто, якщо, можливо, хтось присутній з вас е, займається даним напрямом, то, можливо, спілкуватися з вами. Даний курс вебінарів, який я проводжу, якраз стосується популярності матеріалу, те, що стосується будови, технологій і взагалі властивостей матеріалу. Ну, правда, якраз сьогоднішня лекція, вона трошки відрізняється від циклу е, лекцій про матеріали, оскільки вона якраз більш присвячена е, Центру європейських ядерних досліджень, який ще називається ЦЕРН. Ну, я був одним з учасників школи викладачів у дві тисячі тринадцятому році. Це позаминулий рік, і відвідував особисто це, і маю можливість трошки розказати взагалі, що це за організація і що це ми займаємося. Ну, спочатку розглянемо взагалі, мабуть, чули всі, да, що ЦЕРН – це Європейський центр ядерних досліджень. Мабуть, ну, є популярною. Популяризація взагалі цієї організації зараз вже достатньо висока. Ну, ви знаєте, той же самий роман Дена Брауна, да, Вертолета Демона практично присвячений якраз, ну, взагалі всі події відбуваються, починаючи з Центру європейських ядерних досліджень. Ви знаєте, що ця організація утворена ще була в п'ятдесят четвертому році, провідні фізики Луї де Броглі, де Граві, Едуардо Армані. Чому взагалі виникла ідея створити ЦЕРН? Оскільки в середині двадцятого століття провідні лабораторії зрозуміли, що практично проводити експерименти і наукові, і наукові дослідження, скажімо так, власноруч, окремо від інших, дуже ну, непроста справа, оскільки, розумієте, кошти. І всі експерименти з ядерної фізики, вони достатньо дорого коштують. Тому е, на, на конференціях була е, висунута пропозиція стосовно того, щоб об'єднати зусилля декількох лабораторій провідних і, відповідно, науковців, для того, щоб створити такий науковий центр. Ну і таким чином була утворена Європейська організація ядерних досліджень. Дана організація була Ви знаєте, вона розташована на території Франції та Швейцарії, це дві країни, причому основна частина якраз знаходиться на території Франції, і лише невелика територія, ну, сто гектарів із п'ятисот п'ятдесяти гектарів знаходиться на території Швейцарії. Хоча переважно якраз центр якраз розташований на території Швейцарії, французький кантон. Члени ЦЕРН на даний момент країни це біля двадцяти шести країн, члени ЦЕРН, тобто це провідні європейські країни. Де є на даний момент Румунія кандидатом в члени ЦЕРН і декілька країн-спостерігачів. Ну, ви знаєте, що, можливо, чули, можливо, ні, для того, щоб вважатися членом ЦЕРНу, необхідно проводити щорічний внесок один мільйон євро. Практично це обов'язкова умова. Ну, які переваги надають участь у ЦЕРН? Це, по-перше, те, що є можливість для науковців України приїжджати і, ну, можливо, або за рахунок, наприклад, якихось грантів, або там на рівні різних тематик, приїжджати у ЦЕРН і, скажімо так, проводити свої наукові досліди якийсь певний час. Ну і так само це дає можливість бути, скажімо так, на, на передовій для всіх основних наукових розробок. Ну, персонал ЦЕРНу, він, ви бачите, складається постійний персонал, це дві з половиною тисячі чоловік. Хоча е, одночасно на території ЦЕРН присутні біля одинадцяти тисяч е, співробітників. З різних університетів, це біля майже шість сотень університетів всього світу, е, вісімдесят п'ять країн. Ну, ви розумієте, що основні співробітники – це ті, що постійно дві з половиною тисячі, інші – це якраз ті, які приїжджають в рамках різних програм до ЦЕРН. Ну, з чого складається структура, да? ЦЕРН – це, ну, ви знаєте, це основні прискорювачі елементарних частинок. Є у нас лінійний прискорювач, є Синхронний прискорювач, супер синхронний прискорювач, який, до речі, діаметр даного прискорювача шість кілометрів, він теж достатньо великий. Ну і ел ейч сі, тобто так званий адронний колайдер, який діаметром двадцять сім кілометрів. Ну, ми бачимо під землею, який вигляд даного великого адронного колайдеру ел ейч сі. На даний час ми бачимо, є можливість зіткнення частинок відбувається на при енергіях сім електрон-вольт. Тобто практично в сумі чотирнадцять електрон-вольт. Ну, ви знаєте, що в даний момент великий адронний колайдер зупинений, хоча практично вже от, е, десь квітень, здається, місяць п'ятнадцятого року його збирається вже після двохрічної перерви, збираються знову запускати. Е, основні е, вузли адронного колайдеру якраз складаються із детекторів частинок, Atlas, сі ем ес, Аліса і ел ейч сі бі. Тобто це чотири основних великих детектори, є ще декілька детекторів менших. Але це чотири основні детектори, які фактично дозволяють реєструвати всі події, які відбуваються у нас, власне, у е, самому колайдері. Ну, е, для того, щоб бачимо задачі детекторів, для того, щоб зрозуміти, що відбувається при зіткненні елементарних частинок, необхідно зареєструвати всі можливі частинки, виміряти їх імпульс, енергію, заряд, ну і взагалі провести ідентифікацію частинки. До речі, час, який необхідний для того, щоб сказати, що дійсно утворилася та чи інша частинка, іноді проходить рік, два, навіть більше. Вже після того, як розшифровують інформацію, отриману на детектор. Ну, я не буду зупинятися на будові матерії. Це практично ви можете почитати. Основні зараз основні уявлення, да, що складається на даний момент наша матерія. Ну, от, якщо моделюють, да, енергія великого вибуху, то ми бачимо, що на даний момент те, що є, яка можливість є у великого адронного колайдера, то зараз це десь приблизно десять мінус п'ятнадцять мінус шістнадцять, або, як я вже казав, чотирнадцять-п'ятнадцять електрон-вольт. Ще більш високі енергії, звичайно, поки що досягти не вдається.
Ось ми бачимо десять мінус шістнадцять. Е, ну от ще раз можемо сказати, що при зіткненні частинок на прискорювачі енергія сягає чотирнадцять електронвольт. Для відтворення такої енергії необхідно забезпечити прискорення з певною траєкторією. Ну, це у нас відбувається за допомогою магнітів, які створені із спеціального сплаву, який у надпровідному стані забезпечує якраз е, велику енергію, там вісім-десять тесла приблизно. Як ви розумієте, що в звичайному стані створити навіть таку магнітну енергію неможливо. Е, ну, яким чином у нас відбувається реєстрація? Е, не буду теж так детально зупинятися. Ну, ось один з детекторів, його будова, сі ем ес детектор, з чого він складається. Ну, от, наприклад, в масштабі порівняння ось людина, оце у нас габарити сі ем ес детектора, тільки одного. Е, ну, такі технічні моменти, як відбувалася збірка цього детектору і як його взагалі налаштовували. Ну, до речі, шахта, яка була підготовлена для сі ем ес детектора, до речі, коли її необхідно було котлован це зробити, зіткнулися з складнощами ґрунтових вод, наявність там була. Ну, для того, щоб цього позбутися, була додана морська вода солона і була заморожена рідким азотом. Практично вже у твердому стані ґрунт був піднятий на поверхню і таким чином була утворена шахта. Ну, ось розміри цієї шахти тільки для одного з чотирьох великих детекторів. От такі порівняння, що можна розташувати більше ніж дві сесійні зали Верховної Ради України тільки в одній шахті. Спуск детектору у шахту. Ми бачимо до того ж теж достатньо прецизійний момент, оскільки відстань між стінами практично не більше ніж один метр. Якщо врахувати взагалі його габарити, то це е, дійсно досягнення достатньо велике.
Ось на глибині тридцяти поверхів. Тобто це біля більше ніж дев'яноста метрів на глибині. Ну і що взагалі представляє собою ес ем ес-детектор? Ну, можна вважати, що це фотоапарат, який має вісімдесят мегапікселів, робить три де знімки до сорока мільйонів фотографій за секунду. Він робить. Ну, ясно, що він не дуже портабельний, цей фотоапарат, тринадцять тонн вага. Ну і неможливо все зберігати, це одна з основних проблем для детекторів, оскільки ви розумієте, що дуже багато зіткнень відбувається за одну секунду, і треба дуже швидко обробляти цю інформацію, і все зберігати неможливо. Ну, ми бачимо, що згустки протонів перетинаються приблизно шістнадцять з половиною мільйонів разів за секунду. Е, тому е, практично все зберігати неможливо, необхідно якимось чином зберігати отриману інформацію. Для цього була система розподілення даних, так звана система грид. Ми бачимо по, практично по всій земній кулі. Тобто це як свого роду сервери, які, на які є можливість скидувати інформацію з великого адронного колайдеру, вже передавати і там зберігати цю інформацію і вже обробляти її після того, як відбулися ці зіткнення. Як я казав, практично час, який проходить для того, щоб сказати, що дійсно відбулося утворення тієї чи іншої частинки, проходить рік, два роки, можливо, навіть три. Ну, стосовно того, що як був створений, точніше підтверджена гіпотеза про існування бозона Хіггса, тільки у дві тисячі дванадцятому році, четвертого липня, було підтверджено, да, офіційно про існування механізму Хіггса. Хоча практично Пітер Хіггс заявляв про механізм існування даного поля практично ще в шістдесят третій шістдесят четвертий роки. Тобто більше ніж сорок років пройшло з того моменту, як була видвинута гіпотеза. Ну, таке просте описання існування і взагалі механізму Хіггса. Тобто вважається, що якщо є зал великий, в ньому знаходиться багато людей, тобто це як модель, що, наприклад, уявляє собою різні частинки.
Заходить, наприклад, якась відома людина, всі підходять до неї, тобто утворюється толчія, практично таким чином утворюється поле, да, навкруги даної частинки, яка проходить через даний простір. Вона пройшла через цей залозь. Ну, це практично е, таке просте описання. Хоча, як ви розумієте, фізики-ядерщики там мають дуже багато своїх теорій. Е, Нобелівський лауреат ЦЕРН, е, ну, е, багато людей, які працювали в той чи інший період, е, були удостоєні Нобелівської премії. Це і Карл Рубіо, і Сімон Вандермеєр, Джек Штайнгер. Одним з нобелівських лауреатів є Джордж Шарпак, який, до речі, народився на Волині, є виходцем, практично вважається, що він є виходцем з України. В дев'яносто другому році йому була присуджена премія за розробку детекторів. Тімоті Джон Бернерс-Лі, це вважається батько протоколу ейч ті ті пі, тобто практично він в вісімдесят п'ятому році працював у якраз ЦЕРН, і якраз він запропонував використовувати протокол, який інтернет, яким ми зараз всі користуємося з вами. Причому ці розробки, ну, стосовно того, що роль ЦЕРН взагалі в суспільстві, справа в тому, що багато з цих розробок, які там проводяться, як ви розумієте, не тільки для того, щоб дивитися, які зіткнення відбуваються в електронному колекторі. Дуже багато е, досліджень е, є, проводяться паралельно, і вони якраз зараз дуже часто використовуються е, людством. Якраз завдяки тому, що була можливість провести достатньо дорогі е, дослідження, дорогі опити у ЦЕРНі. Тут е, Україна е, у жовтні дві тисячі тринадцятого року підписала е, е, документ про асоційоване членство України у ЦЕРН. Тобто це практично вважається як перший крок, тобто це вона ще не вважається Україна членом ЦЕРН, але це вважається як перший крок до того, щоб е, бути е, рівноцінним, да, учасником всіх основних програм, які відбуваються в ЦЕРНі. Це е, дасть можливість е, приїжджати нашим науковцям до ЦЕРНу. Ну і, до речі, це дасть можливість бути, скажімо так, входити у раду директорів і приймати спільно з іншими країнами рішення стосовно проведення тих чи інших експериментів.
Ну, справа в тому, що наша країна, в принципі, ще, як ви розумієте, до тринадцятого року співпрацює з ЦЕРНом вже достатньо багато років. Це декілька основних організацій. Це науково-дослідний технологічний інститут приладобудування, Інститут монокристалів Національної академії наук України і Інститут теоретичної фізики. Ну, ось одним з, з варіантів, да, співробітництва, скажімо так, нашої країни, це є якраз створення сцинтиляційних кристалів на основі вольфрамату свинцю, які якраз були розроблені у Інституті монокристалів, який знаходиться в місті Харків. Ось один такий сцинтиляційний кристал коштує біля тисячі доларів. І, наприклад, тільки лише у ес ем ес-детекторі знаходиться приблизно вісімдесят дві тисячі кристалів. Ну, сцинтиляційні кристали використовуються якраз для датчиків, які реєструють випромінювання елементарних частинок. Тобто при проходженні частинок крізь сцинтиляційний кристал, то датчик він починає випромінювати світло, тобто це явище сцинтиляція якраз, попадає на фотокатод, ну і з нього вже е, поступає у фотоелектричний примножувач, який виробляє струм і, відповідно, імпульс, якому пропорційній е, втраті енергії заряджених частинок, які потрапляють і проходять через кристал. Тобто це дає можливість фактично проводити реєстрацію частинок, які проходять через е, сцинтиляційні кристали. Е, інше е, цікаве застосування матеріалів у е, Центрі ядерних досліджень – це е, магніти із надпровідників. Ми казали, що для створення прискорення частинок необхідно створити певну траєкторію, за якою будуть рухатися наші частинки. Ну, якщо раніше використовували е, е, різні матеріали там, на основі різних феромагнетиків, наприклад, там може бути і залізо, мідь і так далі, да? То на сьогоднішній день магніти, які е, використовуються для створення потужної магнітної системи, е, зроблені із сплаву неодіму, ніобій титан. Ну і ось, наприклад, порівняння ті магніти, які були раніше, і ніобій титанові магніти.
Тобто по потужності вони дають однакове магнітне поле. Хоча, як ви розумієте, за габаритами і за масою вони суттєво відрізняються. Але для того, щоб забезпечити надпровідний стан, необхідно охолодити даний сплав ніобій титан до температури біля двох градусів Кельвіна, тобто це мінус двісті сімдесят градусів. Для чого магніти, дані магніти розміщаються у рідкій гелі, який якраз має температуру мінус двісті сімдесят градусів. А перед цим ще е, додаткове охолодження зовнішнє — це рідкий азот, який має температуру мінус сто сімдесят градусів Цельсія. Е, і таким чином якраз створюється така система охолодження, яка забезпечує надпровідний стан і, відповідно, магнітне поле вісім-десять Тесла. До речі, коли, можливо, чули про аварію, да, на колайдері у дві тисячі восьмому році, здається, це було. І от якраз однією з причин, яка привела до аварії, це те, що оці шини, які з, із, з ніобій титанового сплаву зроблені, в одному з місців спая, ну, скажімо так, неякісний спай був, все його проводиться пайка, але в одному з місць було високий питомний електричний опір, відповідно, піднялася температура, ну і таким чином практично відбувся нагрів, тобто так звана металізація відбулася всередині труби приблизно п'ятдесят метрів, коли встигли зреагувати всі системи, да, і відробити. То практично, коли е, глянули всередину, то практично все обладнання, яке було, і такі температури були, що практично із середини була з того металу, який був всередині, практично всі внутрішні стінки були покриті цим металом. Тобто його просто розплавило, і це було практично десь на п'ятдесят метрів. Тобто достатньо такі вже були втрати. Ну і, як ви розумієте, це зупинило на якийсь час взагалі всі роботи і довелося проводити ремонтні. От, до речі, це, якщо ви поруч бачите, да, це як е, матеріал, який начебто парить, да, левітація. Тобто це практично, ну, тут рідкий азот, пластина із надпровідного матеріалу. Коли його розміщає рідкий азот, провідний стан, магнітне поле утворюється і таким чином виштовхує матеріал.
Ну, ось ми бачимо магніти із ніобій-титанового сплаву. Складаються із майже вісімнадцять тисяч тонких ниток. Діаметр однієї такої нитки тридцять сім мікрон. Тобто це в два рази більше, ніж людський волос, який приблизно п'ятнадцять-двадцять мікрон складається. Ну, практично, дякую за увагу. Я намагався дуже швидко сьогодні проводити вебінар. Якщо є якісь питання, можете задати. Якщо все зрозуміло, то дякую за увагу.